Всім доброго раночку, всім привіт! тридцяте травня. Я вже попорилась, всім дала їстки, а тепер маю право попити каву. Буду пити каву та чекати, зараз приїдуть до мене по курчатка. Постійні покупці, вони мене беруть кожен рік. Ще й на рік разів по три, то знають, що хороші. Спокійно беруть люди. Так що так. День починається позитивно. Так, сьогоднішні плани. Сьогоднішні плани. Зараз відпустю курчаток, потім зроблю перенос. Уже включила вивідний. Зроблю перенос, щось піду сапну. У мене часник не висапаний, і отам трави, трави, рукула і шпінату, це треба, треба посапати. Вже так підросли, треба їх пересаджувати, ну, розсаджувати. Чекаю Сережу. Мені треба вода для цього. Розсаду купувати не хочу. Я вже її скільки раз купувала. Стоїть ото штурпаками. Поки вона прийметься, поки вона одійде. От. Краще отако розсаджувати із з ґрунта. Може, в когось буде, треба попитати. Може, в когось насіяне, насіяні помідори є, та у них узяти. Мамки геть погано прийнялися. Посходили погано. Або вона їх вирубала. Сапала, не бачила, повирубувала. Ну, не знаю. Не буду казати, бо не знаю. Ось такі справи. Це так. І ще ж, так у мене прасування і лежить. Прасування, прибирання. Треба якось зібратися, бо Сережа ж приїде вже першого числа. Я хочу, щоб було чистенько, гарненько. Ну, сьогодні їсти варити не буду, борщ є зелений. Якщо що, то занесу. Та я вчора занесла каструльку гарненько, що це? Не знаю. Отак. Такі справи. Сьогодні у нас пасмурно. Чи буде дощ, чи не буде. Дощ треба. Так, все добре. Якби не війна у нас, то було б геть хорошо. Ну так.
Світло поки не вимикають. Перебили мені всю інкубацію. Тепер не вимикають. Хватить. Бо мені важко. Ой, не буду вам плакатися зранку, таке вже починаю. Все, давайте, дівчатка, подивлюся новини, щось там в телеграм-каналі загляну. Помила інкубатор уже третій, все вже я його вимкнула і заповнюю лотками пустими. У мене зараз працює тільки два інкубатори. І третій виводний. Цей рік швидко. Швидко закінчився сезон. Закінчується. Все, курчаток забрали, зараз почищу е, ящики.
От скільки ще роботи я вам не показую. Тому що кожен день, кожен раз одне й те саме, ну що ж показувати. Ну так, щоб ви розуміли. Так, десята година. Курчаток продала, в ящиках почистила, перенос зробила. Попила каву, почитала ваші коментарі. Я вам, дівчатка, дуже вдячна, що ви мене підтримуєте, що ви мене дивитесь. І пишете, що знімай, Світлано, знімай. Буду знімати, значить. Тому що так о, якось другим разом думаєш, чи воно потрібно людям, чи не потрібно людям. Раз пишете, значить потрібно. Світлана з Херсону написала, що в них двадцять чотири на сім отаке бахкає, що вже й надії немає. Надійтеся, дівчатка, тримайтеся. Все буде Україна. Ми переможемо обов'язково. Дивіться тарологів. От мені легше, коли я дивлюсь тарологів. Я так говорю вам, тому що сама така. Дивлюся, і всі говорять, що буде наша перемога. І все. Отак. Ми переможемо. І, і ми будемо Україною. І наша земля це. І все. Наші домівки. От такі справи. А, а Людочка Степанкевич написала, що вона у Франції, в Каннах. М-м. Я й життя проживу, та й не побуваю там. Але ж пише все одно, хочеться додому, до своїх котиків. Земля наша сама найкраща. Ми любимо свою землю. Дома найкраще, та й все. Де б ми не були. Ось так. Все, дівчатка, побігла я далі працювати. Пішла я сапати.
Прийшла на город, бачите, який часник ось зарощий. Треба його посапати. Чотири рядочки. Зараз я його швидко. Ось помідорки. Валя, дивись, твої помідорки. Ось ці, що я показувала, ці показую далі. Ось. Погано зійшли дуже. Отак. Ось, бачиш. Ось. Ось. Оце все буду оце підкопувати гарненько тако, акуратно. І я прибіг. Отак. І я прибіг на голод. Так? <laughs> Мій холосій такий, мій такий розумний. І ось. Оце зараз буду все. Я, я прибіг помагати. Мій розумничок. Жука нема, бачите? Подох, попадав. Немає жука, слава Богу. Дощ треба. Бурячок бідненький. Хоче дощу. Картопля гарна. Скоро буде цвісти. Бачите? Так. Пішла я працювати.
Все, пробіглося. Салати, ось шпінат, ось рукула. Ось цей салат забула, як називається. Ану, підкажіть мені, як він називається. Такий салат і такий салат. Такий салат. Рукула, рукула, рукула. І кроп- кріпчик. Ай, бачите, все хоче дощу. Так, і часничок я пробігла. Пробігла я часничок. І зимній, і ярий. Все. Йду у хату. Дивіться, яке небо. Може, буде дощ. І Захарій лежить. одинадцята п'ятдесят, все, йду у хату. Курчата пищать, мабуть, ще їсти їм дам. Так, уже дванадцята десять. Сідаю обідать. У мене борщ зелений. Ви вчора бачили, як я готувала. Він, до речі, із чечевицею. Чи сочевицею по-українськи. Сало, помідори і цибуля. Оце такий обід. Так, потрудилась, не гріх і пообідать. У мене ще машинка працює. Вчора мамкину стірку взяла, то ой, стираю. Ну все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Ловкий дощик, слава Богу. Я город висапала вже, тепер хай йде. Тепер можна буде й розсадити помідори. Якби так хоча б часик ішов, було б добре. Так, дівчатка, вісімнадцята нуль шість. Я вже попоралась, все. Зараз іду в кімнату, поставлю вам відео, потім буду купатись і відпочивати. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Дякую, що ви мене дивитесь. Дуже вам дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваш час, що ви мене дивитесь. Дуже вам вдячна. До побачення, до завтра, до зустрічі.